Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі pi any books. Я прочитала нову книгу Ребекки Ф. Кван, і сьогодні на вас чекає мій книжковий опіньйон. Про книжки Ребекки Кван я чула багато схвальних відгуків і те, як її книгами захоплюються. Ніяк не наважувалася прочитати трилогію «Макова війна», яку на українській мові видало видавництво «Жорж». Потім вирішила придбати «Вавилон» англійською мовою, але ця книжка теж не потрапила під мій настрій за останні місяці, тому все ще стоїть нечитаною на полиці. Та так довго стоїть, що Жорж вже анонсувала передпродаж «Вавилону» українською. Проте, от міс Квон видає нову книгу, не фентезі, не 600 сторінок, не щось типове для неї. Чула таку думку, що знайомство з автором варто починати з ранніх робіт, щоб мати змогу краще простежити письменницькі зміни та шлях автора. Проте я знехтувала цією думкою і купила yellowface. То про що ж ця книга? Давайте поглянемо на анотацію на goodreads. Історія розгортається про двох письменниць – Джун Хейворд і Афіна Лу. Двоє дівчат мали бути висхідними зірками. Той самий рік у Єльському університеті, той самий рік дебюту у видавництві. Але Афіна успішна та улюблениця читачів, а Джун нічого такого не має і тільки мріє про популярність у читачів. Нікому не потрібні історії про простих білих дівчат, вважає Джун. Отже, коли Джун стає свідком смерті Афіни, дівчина діє імпульсивно. Вона викрадає щойно закінчений шедевр Афіни – експериментальний роман про неоспіваний внесок китайських робітників у військові дії Британії та Франції під час Першої світової війни. То що, якщо Джун відредагує роман Афіни та надішле його своєму агенту як власний твір? То що, якщо вона дозволить новому видавництву трохи змінити її ім'я на Джун Сонг? Хіба цей шматок історії не заслуговує на те, щоб про нього розповідали? І яка різниця, хто би це розповідав? Це те, що Джун стверджує, і Нью-Йорк Таймс, здається, з цим погоджується. Але Джун не може піти від тіні Афіни, і нові докази загрожують зруйнувати викрадений успіх Джун навколо неї. Поки Джун намагається захистити свою таємницю, вона дізнається, як далеко вона піде, щоб зберегти те, що, на її думку, вона заслуговує. З його абсолютно захоплюючим голосом від першої особи yellowface береться за питання різноманітності, расизму, культурного присвоєння не лише у видавничій галузі, але й постійного стирання азіатсько-американських голосів та історії західним білим суспільством. Роман Ребекки Квон своєчасний, гострий як бритва та надзвичайно захопливо читається.
На ваше питання, що зробили китайські робітники під час війни, маю відповідь. Загалом близько 140 тисяч китайських робітників служили на Західному фронті під час і після війни. Серед них 100 тисяч служили в британському китайському трудовому корпусі, близько 40 тисяч служили у французьких військах, а сотні китайських студентів працювали перекладачами. Якщо ви зацікавилися цією частиною історії, то в інтернеті є статті на цю тему, які ви можете почитати після перегляду мого відео. Отож, про книжку. Сама міс Кван зазначає в післямові, що ця книга – це хорор-історія про самотність. А в багатьох рекомендаціях ви можете сказати, що це сучасний трилер. Відома бестселер-письменниця, яка пише трилер про інших письменників, темна сатира про видавничу справу, а ще й смерть однієї з головних героїнь, крадіжка рукопису. Як же це захопливо звучить, правда? Але сталося не так, як гадалося. На мою думку, Yellowface не шедевр, як багато хто пише у відгуках, але досить непогана книга. Краще цю історію сприймати не як заявлено, трилер чи хорор, а просто як розповідь про непростий тернистий шлях успіхів та поразок. Завчасно вішати ярлики на книгу – це давати волю своїм очікуванням, які часто грають проти нас самих. І от мої очікування були занадто високими. Я отримала не крутий трилер, а жуйку в кожному розділі, речення й думки, які постійно повторюються. Так, ми тут читаємо сатиру, і краще б це було сатиричне оповідання чи новела, а не ціла книга. Враження, що Ребекка Кван просто вирішила поділитися своїми переживаннями, образами і сумом про зворотній бік письменництва. Проте пише це так, наче буквально виливає всі образи в цій книзі. Іноді наче ти сам відчуваєш цю образу авторки на когось, наче цей хтось безпосередньо ти. І це дивно, під час читання відчувається ніяково. Неодноразово я читала в багатьох відгуках, що людям не подобається прямолінійність та вся проблематика в текстах Кван буквально на поверхні. І це дійсно виявилося так. Спершу я не могла зрозуміти, що мене турбує та обурює під час читання. Згодом я прочитала на Goodreads багато різних думок, які в цілому висловлюють спільну ідею. Yellowface наче повністю говорить суворим голосом Кван, який точно вам вказує, що думати. Так, я з цим згодна, це відчуття суворого контролю моїх думок не полишало мене протягом усього читання книги. Було занадто тісно в книзі. Наче й Ребекка Кван славиться своїми інтелектуально пропрацьованими історіями, тим не менш, думати в команді читач-автор може лише вона. Мені не подобається під час читання, коли автор припускає, що я самотужки не можу дійти правильного висновку, наче немає навіть можливості, що читачі підхоплять ідею, роздуми, думки автора, тому треба все розжувати і покласти в рота, а тобі залишається лише ковтнути. Це виглядає майже зневажливо. По суті, Кван просто використовує своїх персонажів у цій історії.
Як тих, хто озвучує її власні погляди, в результаті чого вони взагалі стають персонажами без впізнаваних рис, ці персонажі пласкі, без власного розвитку. І, скоріш за все, кожен, хто читатиме цю книгу, буде читати однаково і, зрештою, матиме однакові думки після прочитаного. Були моменти, коли голос оповідачки історії Джун раптово змішувався з голосом Ребекки Кван, і це руйнує занурення в цю розповідь. Ти вже задаєшся питанням, ти читаєш особисту критику та думку в замітках авторки, чи це частина розвитку персонажа? По факту я навіть не побачила ту заявлену критику видавничої індустрії, тому що всі 300 сторінок читала лише переказ образ авторки на власну критику в інтернеті. Наша успішна, але вже мертва Афіна теж не має свого голосу. За неї постійно говорять всі, тільки не вона сама. Можливо, це був певний прийом, щоб показати читачам, що люди нас сприймають зовсім інакше, аніж ми думаємо про себе, що є негативними сторонами чи позитивними. Проте щось мені підказує, що це я все ж таки виправдовую погане пропрацювання персонажа. Лише Джун нам дає шматочки пазлу її дружби з Афіною, але цей пазл не складається цілісно в картину, і ця сюжетна лінія вкрай обрізана. Це ж головні героїні, і їхня дружба – один з ключових елементів цієї історії. Але знову ж таки, Ребекка Кван нехтує цією гілкою. Герої книги і симпатія до них – ні, нуль, нічого. Тому що герої просто мають різні імена, але всі є трансляцією думок Ребекки Кван. І кожен з них просто психічно хворий і демонструє це всьому світові, а хтось робить книгу зі своїх психічних проблем. На мою думку, в книзі насправді немає абсолютно хороших чи абсолютно поганих персонажів. Вони всі сірі та слизькі. Якщо цей твір – це дослідження людей та їхніх бажань, моралі, то теж ні, тому що це все лише на поверхні, як долоня перед очима, а от глибини та розвитку не вистачає. І так, дійсно, ми читаємо yellowface, таку книгу, де просто кожен наступний крок головної героїні гірше за попередній, великий сніжний ком. Але чи завадить цей ком Джун? Безперечно, yellowface описує багато проблем, пов'язаних з расизмом, письменництвом, оригінальними ідеями, плагіатами, крадіжками, психічними розладами та насильством. Щодо расизму. На мою думку, це не діагноз, з яким народжуються виключно білі люди. Расизм – це проблема людей по всьому світу. Це проблема всіх людей. І ця книга зайвий раз це доводить. Принаймні, для мене це є такою ілюстрацією. Джун постійно наголошує, що в Афіни були приватні школи, гроші, навчання в Єлі, популярність і все інше, що є в людей з привілеями. В своїй роботі вона використовує лише молескіни, друкарську машинку, живе в дорогому районі, в фешенебельній квартирі. А Джун така собі бідна миша з $5 в кишені, яка живе в місці трохи кращому за коробку від холодильника. І так як вони обидві випускниці Єлю, то певно Джун до кінця своїх днів ще буде виплачувати кредит за навчання. І виходить так, що ми маємо багату азіатську жінку з багатими батьками, з привілеями, і бідну білу злу жінку, яка виступає антигероїною.
Чи має Афіна талант та хист до письменництва? Певно, що дійсно так. Чи має Джун талант та хист до письменництва? Певно, це теж так. Але хто з двох жінок може собі дозволити безтурботно писати книги та робити дослідження для цих книг, не думаючи про те, що їсти завтра, адже в тебе буквально немає грошей? Звісно, я зараз не виправдовую всі аморальні вчинки Джун. Просто, на мій погляд, це недоречно писати і порівнювати у тексті героїнь, якщо одна з них має купу привілеїв, нетворкінг та купу грошей, а в іншої ледь закриті базові потреби. Звісно, що Джун почувається злою та несправедливо обманутою життям. І вся проблема расизму зводиться до білої поганої Джун, бо вона біла, і саме тому погана та заздрісна, ну і ще хоче вкрасти життя багатої Афіни. А давайте уявимо, якщо Джун не біла жінка, то цей образ антагоністки реально ще раз спрацює, чи тоді проблема расизму просто розчиняється в книзі? Це ще одна не до кінця пропрацьована тема. Я розумію, що расизм досі існує в світі, в кожній країні на планеті. Це неможливо заперечувати. Досі багато людей упереджені до певних народів, релігій чи будь-чого. І тут постає питання – робити огидну головну героїню огидною лише через колір шкіри. Це вже зворотній расизм чи ще ні? А якщо Джун буде темношкіра жінка і буде робити всі ті самі жахливі речі, то наскільки це перегортає події в книзі? Нічого немає проти дослідження, обговорення, оприлюднення злочинів людей по відношенню до певних етнічних чи релігійних груп, національності чи колір шкіри. Є проблема в суспільстві? Окей, давайте про це говорити, давайте це обговорювати і змінювати суспільство на краще. Якщо в книзі yellowface заявлено про культурне присвоєння, стирання кордонів в культурах та історії азіатсько-американських голосів західним білим суспільством, тоді чому немає цього показу в книзі? Варто зауважити, що я не є частиною американського суспільства, і я не знаю, не розумію всіх культурних процесів, які у них відбуваються, і я елементарно не в змозі повноцінно відчути книгу міс Кван. Тому цілком можливо, що моя думка може бути хибною. Раптом ви знаєте щось більше на цю тему, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. В продовження непропрацьованих тем, тема плагіату. В мене склалося враження, що авторка не досліджує питання крадіжки ідей, плагіат, присвоєння чужих робіт в письменницькому світі, а просто в лоб нам каже, що в азіатських письменників красти роботи погано, а решта людей, та якось вони самі розберуться, вони ж білі автори. Я згодна, що в видавничій сфері є сексизм, дискримінація, використання лише певних тем для книг, цензура, обмеження та ще багато-багато проблем. Але ця вся проблематика в книзі залишилася осторонь, була лише натяком, а не повноцінною критикою.
Для мене ця книга – це літературна синусоїда. В одній главі тобі дуже цікаво, в наступній вже нудно, знову цікаво, знову нудно. І так протягом всієї книги. Та ще й іноді складається враження, що ти просто читаєш чиюсь чернетку якоїсь історії з особистого блогу. Проте на сторінках yellowface був захований ще один неприємний сюрприз. Власне, коли головна героїня Джун розмірковує, чи треба їй тепер писати лише про китайську непросту історію, або ж написати про складну долю російських іммігрантів, або про африканських біженців. Книга видана в травні 2023 року. Тоді чому не писати про українських біженців? Ну ладно, нехай. Читаємо далі. І от на уроці письменництва персонажі обговорюють свої улюблені книги Лоліта Набокова та Анна Кареніна Толстого. Ребекка Кван знову нам нічого не пояснює, хоча б чому ці книги полюбляють її персонажі. Але яка різниця? Ми знаємо чому. Можливо, хтось каже, що я прискіпуюся, але боляче читати сучасну книгу, написану у 2023 році, де згадується культура держави-терориста. Певно, щоб догодити своїм читачам, або що, не знаю. В той час, коли ця російська культура вбиває нас, українців. Причому Ребекка Кван припинила співпрацю з російськими видавництвами, не підписувала нових контрактів. Але це зайвий доказ того, що література все ще поза політикою для світу. Я оцінила цю книгу на 3 зірочки з 5. Недопрацьована проблематика, мені не дуже сподобався стиль письма. В певній мірі це свіжа ідея. Інколи цікаві моменти трапляються, які хапають твою увагу, поки читаєш, і ти сподіваєшся, що от-от зараз точно буде щось вау. Можливо, для когось ця книга стане улюбленою, але точно не для мене. В світі книга викликала багато схвалень, тому що всім відомий книжковий клуб Різ Візерспун читав yellowface, і Різ дала свою оцінку книзі приголомшливо. Трапляється. Я не буду зараз переповідати біографію та бекграунд Ребекки Ф. Кван, раджу вам прочитати про це самим, тому що головна героїня Афіна Лу та Ребекка Кван в багато чому схожі. І цікаво спостерігати, як авторка начебто трохи маніпулює образом Афіни в книзі. Можете дослідити це питання що до читання, що після читання yellowface. В будь-якому випадку це додасть вам ширшу картину тексту та самої розповіді. В мене немає ніякої неприязні чи особистої образи на Ребекку Кван. Я й далі буду читати її книги, щоб повноцінно зрозуміти, чи подобаються мені її роботи. Тим не менш, коли в книзі є певна оголошена проблематика, все ж таки хочеться прочитати про розкриття або критику тих чи інших проблем в індустрії або суспільстві. Такі от в мене враження після yellowface. Якщо ви вже встигли прочитати або лише плануєте читати, діліться в коментарях. На сьогодні у мене все. За всі зображення скажімо дякую майбутньому пану всього і всіх, штучному інтелектові.
Якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте мене вашим лайком, коментарем або ж на BuyMeACoffee. Посилання на мій профіль ви знайдете в описі до цього відео. На BuyMeACoffee я теж ділюся різними книжковими цікавинками, тому не соромтеся, підписуйтесь. Донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.